Що ти бачиш на світлині? Хто міг би жити у такому будиночку? Чим цікавий цей ляльковий будиночок? Які кімнати в ньому ти впізнав? В цьому будинку є багато різних кімнат: передпокій, спальня, кухня. Чи помітив ти щось незвичне у цьому будинку? Цей будинок виглядає зовсім старовинним, несучасним. Зверни увагу на меблі. Назви, які ти впізнав меблі в кімнатах. Поглянь, як багато тварин мешкає у цьому будинку. В кожній кімнаті. Зверни увагу на ляльку. Вона вбрана у старовинний одяг, у плаття часів королів та королев. Як ти думаєш, чи могли б у такому будиночку жити сучасні ляльки, наприклад, Барбі та Кен? Назви кімнати, які ти бачиш. Кухня, спальна кімната та ванна кімната. Поглянь на предмети, які знаходяться знизу. Давай поміркуємо, які предмети могли б знаходитись у кухні. Назви, які предмети могли знаходитись у спальній кімнаті. А які предмети могли б знаходитись у ванній кімнаті? Допоможи художнику намалювати предмети вжитку. Щоб наповнити дитячу кімнату іграшками та іншими предметами, слід їх намалювати. Пригадай казку «Троє поросят». З чого були зроблені їх будиночки, назви? З соломи, гілочок та цегли. Зроби і ти будиночки для поросят.
Успіхів тобі!